Що це таке? Дивна рідина, яка підкорюється законам квантового світу. Уявіть собі рідину, яка може текти вічно без жодного опору, навіть у найтоншому капілярі. Сама витікає з відкритої посудини, немов живе істота, що намагається втекти. Створює тонку плівку, яка сама собою повзе по стінках контейнера. Має абсолютну теплопровідність, неможливо створити різницю температур у цій рідині. Це не магія, це протитечійна надплинність, стан речовини, який виникає в особливих умовах і демонструє неймовірні властивості, порушуючи всі звичні нам закони течії рідин, гідродинаміки. А найдивовижніше те, що це макроскопічне явище, яке можна побачити неозброєним оком, але пояснюється воно суто квантовими законами, які зазвичай працюють у світі атомів і елементарних частинок. Детальне пояснення, чому так відбувається. Щоб зрозуміти суть, потрібно зануритися в мікросвіт. Ключ до розгадки – спін і статистика Бозе-Ейнштейна. один. Два типи частинок у Всесвіті. Ферміони, наприклад, електрони, протони, вони інтроверти. Жодні дві однакові частинки не можуть знаходитися в одному й тому ж самому квантовому стані. Принцип Паулі. Саме вони утворюють речовину. Бозони, наприклад, фотони, атоми гелію чотири. Вони екстроверти. Багато однакових бозонів можуть одночасно знаходитися в одному й тому ж самому квантовому стані. Вони люблять діяти синхронно, як хор співаків, що виводять одну ноту. два. Що таке конденсат Бозе-Ейнштейна? При дуже низьких температурах рух атомів сповільнюється. Коли бозони охолоджуються майже до абсолютного нуля, вони втрачають свою індивідуальність. Замість хаотичного руху вони всі звалюються в найнижчий можливий енергетичний стан. Виникає єдине квантове ціле – конденсат Бозе-Ейнштейна.
Це не просто рідина, це одна гігантська хвиля матерії, де мільярди атомів ведуть себе абсолютно однаково. три. Роль гелію. Звичайний рідкий гелій, гелій чотири, це і є рідина з бозонами. При температурі вище дві цілих сімнадцять сотих Кельвіна мінус двісті сімдесят дев'ять цілих вісімдесят п'ять сотих градусів Цельсія вона поводить себе як звичайна рідина, дуже холодна, але все ж з в'язкістю. Це гелій один. Але коли ми охолоджуємо його нижче цієї магічної межі, точки лямбда, вона перетворюється на гелій два і набуває надплинних властивостей. Атоми гелію чотири утворюють конденсат Бозе-Ейнштейна, двокомпонентна модель. Як це працює на практиці? Фізики пояснюють протитечійну надплинність, уявляючи гелій два як суміш двох компонентів, що пронизують одне одного. Надплинна компонента – це і є той самий конденсат Бозе-Ейнштейна. Вона має нульову ентропію, абсолютний порядок, і нульову в'язкість. Вона не може переносити тепло. Нормальна компонента – це атоми, які не увійшли в конденсат, збуджені стани. Вона веде себе як звичайна в'язка рідина і має теплову енергію. Співвідношення цих компонентів залежить від температури. При абсолютному нулі вся рідина надплинна. При температурі вище дві цілих сімнадцять сотих Кельвіна вся нормальна. Чому вона протитече? Коли гелій два знаходиться в посудині і ми нагріваємо одну її частину, нормальна компонента, гаряча, прагне текти в бік холодної області, щоб вирівняти температуру. Але оскільки загальна щільність рідини має залишатися сталою, надплинна компонента одночасно тече в зворотньому напрямку, компенсуючи цей потік. Це і є протитеча. Ці два потоки всередині однієї рідини не заважають один одному. Чому витікає з посудини? Надплинна плівка на стінках, плівка Роліна – це також наслідок її нульової в'язкості. Атоми гелію так сильно притягуються до стінок, адгезія, що утворюють надзвичайно тонку плівку, завтовшки у всього декілька десятків атомів.
У цій плівці надплинна компонента може рухатися без опору. Якщо рівень гелію всередині посудини вищий, ніж зовні, рідина по цій плівці буде повзти вгору по зовнішній стінці, доки рівні не зрівняються. Історія відкриття. Від виникнення ідеї до експериментів. тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Індійський фізик Шатіндренат Бозе і Альберт Ейнштейн теоретично передбачили існування конденсату Бозе-Ейнштейна. Але вони не думали, що його можна спостерігати на практиці. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році радянський фізик Петро Капіца і британці Джон Аллен і Дон Мізенер незалежно один від одного експериментально відкрили явище надплинності в гелії два. Капіца провів елегантний експеримент. Він помістив рідкий гелій у посудину, з'єднану з іншою посудиною дуже вузькою щілиною, менше ніж мільйонної частки метра. Звичайна рідина через таку щілину практично не текла б, але гелій два витікав крізь неї без жодного опору. Саме Капіца дав явищу назву надплинність. За це відкриття він отримав Нобелівську премію у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сорок першому роках Лазло Тісса запропонував двокомпонентну модель, яка стала класичною для пояснення явища. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Ерік Корнель, Карл Війман і Вольфганг Кеттерле експериментально отримали конденсат Бозе-Ейнштейна не в рідкому гелії, а в розріджених газах атомів рубідію і натрію, охолоджених за допомогою лазерів. Це було пряме підтвердження теорії Бозе-Ейнштейна. Вони також отримали Нобелівську премію дві тисячі першого року. Сьогодення. Експерименти з надплинністю продовжуються. Фізики вивчають надплинність в різних речовинах, навіть у зірках. Нейтронні зірки ведуть себе як надплинна рідина. Досліджують вихори в надплинній рідині і намагаються використати ці явища в квантових обчисленнях. Приклади застосування. Хоча це екзотичне явище, воно має важливі практичні застосування. Кріогеніка і охолодження – це наймасштабніше застосування. Величезні магніти на Большому адронному колайдері або в медичних томографах Ем Ер Те охолоджуються рідким гелієм. Його надплинність дозволяє йому легко проникати через найменші щілини і ефективно охолоджувати всі частини системи, уникаючи гарячих плям. Без надплинності створити такі потужні системи охолодження було б неможливо. Квантова метрологія. Надплинний гелій використовують для вивчення надзвичайно малих явищ, наприклад, детектори гравітаційних хвиль на кшталт LIGO використовують дзеркала, охолоджені майже до абсолютного нуля, щоб мінімізувати теплові нулі. Тут також використовують гелій. Фізика низьких температур. Надплинність є унікальним інструментом для вивчення квантових явищ у макроскопічному масштабі. Дослідження вихорів у надплинному гелії допомагає краще зрозуміти явища надпровідності. Майбутні технології. Квантові комп'ютери. Деякі концепції використовують надплинність для створення і стабілізації кубітів, квантових бітів. Прецизійні датчики. Можна створити надчутливі датчики обертання чи прискорення, що базуються на поведінці надплинної рідини. Отже, протитечна надплинність – це не просто фізичний курйоз, це вікно в фундаментальні закони природи, яке уже сьогодні працює на науку і техніку, допомагаючи нам охолоджувати найпотужніші машини людства і слухати звук зіткнень чорних дір у космосі.